Коліжанка моя Ліда! А, нічого не знімала, почекай, бо я не натиснула. Allora, всім українцям привіт. Це Ліда з України, яка 27 років в Італії і зі мною дружить, і вже 27 років приїхала. І в Україну хочеш їхати чи не хочеш їхати?
Хочу.
Хочеш
Додому хочу завжди. Кожен день і кожної минути.
Назавжди чи тільки...
Хочу завжди додому кожен день.
Почекай, почекай, хочеш повернутися назавжди чи хочеш Тимчасово?
Ну, слухай. Ні, так, зараз так, поки можу робити, працюю, а потім пенсію оформлю та й вернусь додому.
А, ну.
на Україну. Що я буду робити в Італії? Я сама.
Ма приживешся, будеш пироги робити в Італії?
Та певне, 70 років, більше як 70 років буду ще тут.
Та всі роблять пироги там на Україні, і вареники. А борщ будеш варити?
Я вару борщ.
Вариш борщ, борщ. Фасолю даєш? Я теж люблю.
А як же? А без фасолі який то борщ?
Ага, борщ, фасолю і буряк гарний. А даєш сметану? А де сметану в Італії?
Ні, без сметани.
Я теж не люблю сметану.
Без сметани.
Або грецький йогурт саме найкраще.
Тут нема Такої сметани, як у нас тут.
Ти коли після обіда вільна, щоб зустрітися?
Ніколи.
Ніколи 2 години маєш?
Я тільки зранку, я 2 години зранку, а сьогодні 4, в неділю 4, і все.
А зранку з якої до якої?
З 10 до 12.
А, то зустрінемося з 10 до 12.
Добре.
Підемо на каву обов'язково.
Allora vi auguro buona giornata e buon pranzo.
Гвідо.
Arrivederci.
Arrivederci.
Altrettanto.
Ciao, brava Ліда. Їдемо, жінка з України. Так, вода майже кипить, макарончик, чайочок йому солодкий, мені без цукру. Ось тут я зранку зробила. Попробуємо. О, buono. Che buono questo qua, Guido. Vai. Bello caldo, sì. Bevo anch'io un po'. Перш ніж виходити, я зробила той чай, і він ще досить горячий, тому що я його була закрила, отою тарілку зверху поставила. Окей. Зараз я йому дати. Треба, вчора я не давала, щоб в туалет сходив, таке пом'якшення. Одну треба мені дати. Тут ми прийшли, дивіться, скільки я накупила всяких фруктів на 4 євро. Коштувало 3,80, і він мені ще отаку дві, напевне, додав мені ось цих ківі, щоб було рівно 4 євро. Оці дорогі, чогось він мені по 2,50 порахував. Ті по 99 і ківі по 2 євро. 2 євро. Ви подивіться, скільки багато я накупила фруктів за 4 євро. А в нас сигарети коштують 6 євро. Ми з Гвідом були в барі, ми заплатили 3 євро і due капучино 3 євро ми заплатили. А тут 6 євро, скільки вітамінів. Quanta frutta, Guido! Te hai visto?
Quanta roba? 4 euro, puoi immaginare, non costa niente questa frutta.
Eh sì.
Sigarette costano 6 euro, lo sai? Guido? Sigarette 6 euro. Ще одна залишилася. Треба все сюди поставити мені. Ці недобрі, що там моя напарниця купила, вони всередині дуже такі багато мають всього, а тільки соку не мають. Вийшов вчора, тому що лишилися тільки пенне і баста. Guido? Buon appetito!
Buono, grazie.
Oggi mangi tutto, eh? Aspetta, aspetta, scusami Guido. Ecco qua. Oh, basta così, eh? Parmigiano, mescoli bene. Pioggia di parmigiano, vero?
Sì.
Bene. Так, зараз кафе. Кафе не буду робити, тому що ще отут залишилося, бачите, зранку. Зараз я підігрію. І все. Макарон ось такий, інтегральний макарон. Бачите, ось тут написано, що він інтегральний. Я так довго шукала, я не могла знайти. От тут написано внизу. Інтегралі — це означає з цільної муки. Макарон дуже сильно якісний, тому що, бачите, протеїнів. Чим більше він має протеїнів, тим краще. Тут є 16, 15 протеїнів. А є макарон, який має 11, 12, 13, як вам попаде вже добре, 13. А цей має 15. Ось така марка. Молізана. A bronzo, fatto a bronzo, це означає, що він такий рашпатий зверху. Він так гарно суга набирає, до нього соус гарно чіпляється. Ось так. Підігріла кафе, і ми будемо робити кафе макіато. Кафе макіато — це означає одна капелька. Може ще лишити йому, бо як він не встане в четвертій годині, може він хоче, але я йому ще лишу тут. Ще тут є, лишу капельку. Йому трошки цукру, ось так, чуть-чуть. Оп, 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 баста. І молока капельку. Con latte, Guido, vero?
Sì.
Ecco qua, basta. Молока капелька. Це означає, що кафе має бути чорне, не має бути багато молока. Prego, Guido. Buon caffè! Це сміття зараз я викину. І тут. А, ще таблетки треба дати зараз. У мене це от стоїть, щоб мені викинути сміття, щоб я не забула. І ця тарілочка завжди-завжди стоїть тут. І вона мені нагадує, що мені ще дати таблетки, ще треба дати.
Poco ma buono. Vero, Guido?
Buono, buono.
Buono, buono. Poco ma buono, це означає мало, Але добре.
Questo ci voleva.
Questo ci voleva. Quanti caffè? È il terzo caffè che bevi oggi, vero? Però pressione.
Un caffeino fa bene.
Sì, caffeina fa bene, certo. Це треба вже поміняти. Окей, йдемо додому. Яка година? Ще наверха треба його. È l'1:25 quasi, Guido.
Sì.
Ora andiamo sopra. Треба газ не забути виключити. Тут в мене вже чистота і порядок. І все. Сіль в Італії. Така нормальна 69, є 29. Така морська йодована 69. І ось така марка Коп коштує 55 центезимів. Бачите, це морська йодована сіль. А я почала вибирати, мені треба ось таку купити. Ось тих двох я куплю оцю. Тільки, бачите, коштує дорожче, значить, люди розібрали, вже нема. І я візьму цю. Туалетний папір, скільки є в Італії. Я завжди беру Оріджіна, чотири пачки, тому що тут дуже багато є. Ціна зараз більша, невигідно брати. Можна цю взяти, вона з такими ромашками, пахне гарно і 3,50. Тут знижка є, вона теж така велика. Ось ця Ріджіна. А ці всі решту маленькі, 12 штук, це мене, оця ще теж, вона така велика є. Ціна зависока. Скільки у нас коштують такі савки і віники. Бачите, ось такий маленький, без ручки, 99. Отака мітла 4,30 коштує. Хочете запасні, ось такі без ручки купити, отак, 5 євро. Але це дуже хороші. 3,80, 3,80, 3,30. Це на вулиці. Естерно це на вулиці. І всього дуже багато є. Основне не купляти, не захламлювати хату. Кульочки самі дешевші можна купити. От бачите, різні ціни. 58. Купила сьогодні яєчка, яйця, ось така сіль. З кози, з кози, з корови. І тут такі всякі аранчі, як ви бачите. І тут купила щось дуже смачне <laughs> попробувати. І тут хліб ми маємо. І ось так.
Ma di niente, scusi, l'ha dovuto aspettare, ma.
Все позакривав і думаю, що це вже ніч. Eccomi qua, come stai? Guido? Sono qua. Hai chiuso tutto tutto, vero? Come stai? Я змолола дві котлетки, ті, що він не хоче їсти, ма котлети без хліба. Оця зупа, бачите? Добавила отої фасолі, така малесенька готова фасоля. Це вода і більше нічого тут немає, сіль. Вони такі не дуже, ті наші, ті трошки більші, вони смачніші. Є бурлотті, а є ті, як вони називаються. І ось тут я так дві котлети, це амбургер, змелений амбургер. І ось так я йому, бачите, таку, він дуже любить такі зупи помелені. Тут є велика сустанція, бо там є всякі вердури, такі корисні. І особливо воно таке горяче-горяче, він так гарно загріється. Ecco qua, Guido. Prego. Prendi questo. E Buono, buono.
Buono, buono.
Parmigiano. Ecco qua. E si mangia in Italia così, vero Guido?
Sì.
Questo è Italia. E si mangia così sano, bello, semplice. По-простому в Італії їдять. По-простому і дуже здорово. Це він сам. Я прийшла, він вже все накрив, вже молока попив. <laughs> Молока вже попив. Зараз я йому ще дам мерітене попити, таблетки всі. Ecco. Tuo figlio ti chiama, Guido. Senti il telefono? Bisogna trovare. Nella tasca.
Sì.
Eh? Io faccio infermiera. Так, тут я вже провірила. Я вже, скажімо, все дала то, що потрібно. Ця нога краще. Подивимося, зараз відкриємо ось цю. Ця дуже серйозна. Казала та жіночка, що зі мною працює, що йому краще. Зараз я оце відірву і 3 дні йому ніхто не зривав. Останній раз він був у медичного лікаря, патологу, який йому це все зробив. Так йому він заліпив.
Ah, io, oh.
Piano piano, Guido. Оп.
Ah, io.
Ой, guarda come si è attaccato forte.
Dio miseria.
Dio miseria. Ma mi si è attaccato. Tieni, non scappare, Guido.
No, non è scappo, io sono sempre qui.
Mannaggia. Oh. Ecco qua. No, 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 tranquillo.
Mi fa male.
È tanto che ti fa male?
Подивимося краще на ситуацію. Ma non è male, Guido, non è male. È diventato più profondo, non è infiammato, si sta chiudendo, non è infiammato, importante, è bianco tutto intorno.
Meno male,
Mi piace abbastanza, Guido, ma se te stavi così scalzo un'oretta tutti i giorni, ti passava questo bollicino.
Domani si fa.
È abbastanza, abbastanza buono, non c'è da preoccuparsi qui. Нема чого переживати. О, Guido, stai pochino così, ora ti lascio, 20 minuti, aperto. Anche se non vuoi, ti voglio lasciare. Abbiamo ancora tempo qui. До 8 години, ми вже поїли, <laughs> він вже поїв, вже все, дивимося телевізор. Abbiamo tempo, Guido. Я вже все помила, поскладала. Посуда помита. І ось так. Ti devi fare così, ginnastica, Guido, sì, così, così, fai sempre così, circolazione deve entrare, capisci, Guido? Deve muovere dita così. 1, 2, 3, 4, 5. Aspetta, insieme a me, insieme a me. Cominciamo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Fai così veloce ora, veloce, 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 veloce. Bravo, bravo, bravo. Così, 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 un pochino. Piedi non ce li hai gonfi, guarda.
No, non sono gonfi, no.
Non sono gonfie. Caviglie a posto, caviglie belli magri. Ce l'hai belli piedi per 96 anni, ce l'hai bellissimi piedi, Guido, complimenti.
Non c'ho colpa io.
<laughs> Кажу, що компліменти, що у нього дуже ноги ще красиві на 96 років. Ecco qua. Ora lascia così.
Ah, io.
То червоне, що то таке кругом є, я не зрозуміла. Що це таке червоне це? Якась, не можу зрозуміти, що таке є тут. Червоне залишилося, якийсь знак такий. Тут таке світло погане в хаті. Ну. Ну-ну. Дирочка вже менше робиться, va bene, Guido, va bene. Ora devi stare un pochino così, aperto. 10 minuti, va bene, Guido?
Aio, aio.
Ti ce l'hai scosse, vero? Pochino ноги, як в діабетика, трошки в нього такі, так стріляють ноги, п'ятки, так трошки, так, як током б'є. Десь колись. Ну, aspettiamo pochino, 10 minuti.
Приїхали ми вже тут ввечері, він ті сходи вживає, вже не сходить, і називається скалі мобілі, знизу їде, щоб він може йти вверх, але треба, щоб він трошки, як то кажуть, нога йому внизу загоялася, і тоді буде все добре. Пішов в туалет, має таких два гарних шкіряних дивани. Зараз я включу йому телевізор, і він буде дивитися телевізор. І ось така ситуація. Це така типічна італійська хата. Тут камін можна запалити, вони колись давно палили. Зараз ніхто не палить, так для краси. І все, і багато картин в Італії. В Італії завжди багато картин. Дивіться, як колись його жінка, яка мода була, бачите, ось такі занавіски, такий тюль таку причепила. І такий столик він сам зробив, таке скло. Отут скло. Так гарно, гарно. І таке кріселко.
Eccomi.
Ci sei, Guido?
Eccomi.
Bene.
Piano piano.
Piano piano, bravo.
Si lanciavano i libri, così nasce il frisbee.
Siamo tutti. Guido, io vado, va bene?
Sì, signore.
Buonanotte, a domani, bacino, bacino.
E grazie di tutto.
Grazie a te. Chiudo io giù, tutto chiudo io.
Sì, chiuda lei, sì, mi fa piacere.
Sì, non ti preoccupare. Ось так, мій день закінчився, і я йду додому. Треба було б йому на 24 години, ну що зробити? Поки що ми йдемо так. Пізніше буде видно. Темно, візьму я свою сумку, і завтра зранку я буду тут. Тут я йому так все приготувала. Як бачите, готове. Отак. Все ми вже тут готове, тут тепленьке пити, він сам ніколи не п'є. От тут я йому теж каву приготувала, тут кава є, я половину, бо три, як йому лишити оце все повне, то він візьме три порції вип'є. І тут є молоко, він собі сам бере, як йому треба, він сам собі підігріє. 8 година, і я йду додому. На добраніч усім дякую, що ви дивилися мої відео. І до скорої зустрічі, дорогенькі мої.